Варю вермишельовий суп і начистила побільше морковки, бо вона в мене дрібна. А потім згадала, що курочками ж хотіли з вами морковки трошки натерти і подивитись, будуть вони їсти чи ні. У мене ось ще півкулька залишилося некрупної. Зараз потрим і віднесемо їм. Нехай вони поспоживають. Соковита, потім ще бурячку куплю і з бурячком буду мішати.
Гарна. Дивіться.
Дивіться, яка каша смачна, пшенична, з маслом, і салички трошки додавала, і печіночка зварилася. Прямо в юшки, де печінка варилася, я один раз прокип'ятила, злила воду, ну а другий раз кашку зварила.
Зварила.
Захотілось доньки помідорів з огірком. Дивлюсь, ну точно наша зозуля. Ні, це, мабуть, китайське диво. Зозуля отака ось десь. Для супа використовую таке спагетті, жовте, з яйцями, дуже смачне. Ну і дрібню, тому що ж котики їдять, в пость не влазить, якщо вермишелька велика. Час обідати і з новими силами за роботу, тільки за яку. <laughs> Трошки, ось дивіться, перець капі зібрала, людина порекомендувала. І раз перцю ж можна свіже насіння зібрати, і прекрасно проросло так, але мені здається, воно вже трошки підгнивше. Ось так ось насипаю котикам супик в дві миски. Трошки зараз м'ясом прикрошу, своєї миски візьму, хоча в них тут вже і м'ясо. Натерла дві морквинки курям, зараз віднесемо, подивимось, чи вони їстимуть, бо моркви ще багато, там є що терти, але вони в нас такі їдаки, що нехай спочатку це з'їдять і потрошечку вітамінки.
<laughs> Привіт, ви ще спите чи вже спите? Незрозуміло. Ідіть, я вам моркви принесла. Вон уже пляшка йоду стоїть. Ой, а куди ще висипать зараз я миску? Бо там уже і каша, все, нічого не поїдають. Це, друзі, раночок, 5 ранку. Вони ще сплять на вулиці, дивіться, яка темінь, нічого не видно, а я курей своїх кормлю. Зараз в обід сходимо з вами огляд садку, квітів зробимо, прогуляємося, подивимося, яка погода буде, бо тільки що дощик йшов. Путюльки, на вулиці тепло. Ну що ви, привіт. <laughs> Морковку будеш? Морковку. Не хочеш? Оце вона як зачарована буде отак і не рухатись, коли до неї пристаєш, краще не чіпати. Так, давайте тут поставимо, бо вони зараз тут гребстимуться. От і нехай. А потім зайдемо, подивимося, поїли чи ні. Ой, треба ж розпрямитися, це те, що я говорила. Пташка повинна мешкати на просторі, щоб розігнатися, пробігтися, розправити свої крила. Оце така зарядка, лапки свої розімнути.
Бо це птах. Крилатий, да? А що ти кашу їсиш? На, вони ж виїдають там, на ось морковку, на. На, їж. <laughs> Путь, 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 путь. Іди, давай, принесла ж тобі, іди подивися. Їй же ж цікаво, вона зна, що щось новеньке принесла, ну ще не зрозуміла, бо тільки прокинулася, світло вімкнула, нічого не бачить. Ну, пшениця – це їх найулюбленіше. І звісно, що зранку вони поклюють пшеничку. Ну все, пізніше прийдемо, подивимось.
Мокра мій зайчик десь кричить, іду, іду, розривається. Друзі, я тут не можу пройти, тут до того мокро і брудно, он уже знову слідів поробила. А, провалилася.
Цей слід,
Що тепер треба шпаклювати? Стежку водою наповнився, провалилася. Оце така погода сьогодні. Іду шукати, забирати свого кота. Бідне попузо топиться у воді, не може перейти. Чинюш, я тут, чи ти на ту сторону пішов? Ти там не пройдеш, іди сюди. А он він, дивіться, де сидить. Кричить, розривається. Врятуйте мене, будь ласка, хто-небудь. <laughs> Зараз я вам покажу, де я його знімаю, бо тут не так просто. Злазить він не злазить, а отак кричить і проситься, щоб його зняли. І буде танцювати. Ми йдемо отам, де вища земля. А як мені тепер тут пройти? Іди, іди. Тільки не злякайтесь, він зараз відразу буде пригати на мене. І я тут підмощую йому плечі.
Давай.
Де ти тут? Де? Пригай, давай. Кс-кс-кс. Отак руку йому даю. Дивіться, він стає і отак ось злазить на мене. Прекрасно. Іди сюди, іди. О, оце я так весь час дістаю його з горища літньої кухні. Там у мене багато складено сіна запашного. З таткою ми туди складали. Ой, <laughs> складали і дуже багато. Ой, це з цієї сторони некрасиво. Для курочка ще є сіно. Це, бачите, який він задоволений, а мені тепер згорблено його нести до хати. Чинюш, ти не оборзел?
Зараз ми його. Давай, спригуй. А, ні, не хоче спригувати, оце вцепився, бо тут не так все просто.
Пустимо.
Він такий великий, друзі. Тут маса, я не знаю, кілограм 30, мабуть. І Мася, диви, іди. Давай, іди. Іди, не хоче. Вийшла трохи на вулицю побути. В хаті жарко, я тільки від батьків прийшла. Довгенько у них була, посиділи, поспілкувалися так гарно з ними, без камери. І я вирішила погоду вам показати. Ну, я не знаю, це поки я виставлю це відео, можливо, вже снігом все засипе. У нас весь час коливається ця погода, і не зрозуміло, що буде завтра, що буде до вечора і взагалі через годину. То злива так лє, то зараз вітер прохолодний. Ось, мабуть, дощ капав, бо на калині капельки висять. Ось вони такі ось в крапельках всі. Дуже хочеться вже поратися в клумбах, на городах, що-небудь садити, поперевіряти, що вижило, а що не переживе нашу зиму, скільки нових рослин недавно, до речі, посадили. І он скільки чорного, дивлюсь, стоїть. Ну, Вероніку то треба було зрізати, то ще. Ось оцей ялівець, мені сказали, він не приживається і не живе взимку. Дуже мені цікаво, буде живий чи ні. Тому чекаємо потепління і потрошку будемо підготовлювати все та займатися роботою. Засиділася вже вдома, очами вже нічого не бачу з цим комп'ютером. Можливо, ви помітили, що влітку я тільки на питання відповідаю в коментарях. Ну, буває, переписуюсь, коли є час вільний. А взимку взагалі це полюбляю. Часу вільного більше. Знаєте, де в садку потонуло? Саме там, де я ходила за капустою. <laughs> Ось бачите, стежка, де я топталась туди-сюди. Я буряк листя обривала, капусту листя обривала, потім капустину позривала, бо її морозом прихватила, вже борщ не звариш. Ну і стежка, звісно ж, відразу тане там, де ти топчешся. Капуста, а оця піднялася, а та, я дивлюся, не піднялась. Остання тільки, ви бачите, потепліло, але вона вже висить така. Я думаю, весною вже все не буде цієї капустки, вишматаємо чорне гіллячко і все. Бо я все думала, та коли ж вона... Ой, а фенхеля там, де зелене було внизу, воно почорніло. Я ж хотіла обрізати сухе гілля, щоб зелене наростало, а воно ні, поморозилось.
Так, то просто було тепло, і він почав рости.
Ти.
Котики гарно витоптали. Тепер ходить. І малинку видно. Цікаво, чи виживе, чи жива, пізно ж все садили. А щось дуже чорна ірга, тісен. Якась така чорна, нібито згнило, ну бруньки є. О, як цікаво, що ж тут виживе, що... Оце ж порічку посадили ось три гілочки. Це треба буде ще позрізати. Обов'язково малина обрізається по весні повністю, бо це ремонтантно. От. А листя повністю ще не перегнило. Ще листя багато, але воно чорне. Ну, ще й не час. Я думаю, до літа тут уже нічого не залишиться. Зато черв'якам скільки їсти є. Вони ж їдять листячко. Груша французької селекції. Аббат Фетель. Обрізала повністю, бо лежала аж на землі. Ну, я її то дуже, друзі, не зберігаю, тому що вона стара, і я хочу нову купити, посадити. Обрізала, подивимося, буде плодоносити взагалі, чи розпусти листя, бо дуже сильно обрізала. Прямо обшматала он до самого низу, видно. Це наша дика чорна смородина репес. Обрізала гарно. Жимолость як квітувала, так і квітує. Ну, звісно, трошечки почорніли, але бруньків багато. Буде ще тут ягоди, сподіваюся. До речі, отут я посадила, а ось вона торчить жимолость. Викопали під кущем гілочку. І оце також цікаво, чи приживеться, і чи будуть сортові ягоди, чи будуть гіркі, гірчити. Ожина вся на зеленому листі. Вона взагалі не темніє. Ось таке гарне листочок. Давайте покличемо курей, нехай погуляють, поки я на вулиці вийшла з вами. Не вийшла, а я від батьків тільки повернулася. З настроєм гарним прийшла. Я люблю, коли в мами гарний настрій. І в мене тоді настрій гарний. Потюшечка, ви йдете гулять? Я думаю, вже +2. Путь, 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 путь. Ні, он стоїть, я бачу, але вона навіть не думає. <laughs> Навіть не думає виходити. Полягали вже біленькі спати, а червоні, звісно, ще гуляють. Червоні взагалі гульоки. Сіна їм насипала, вони тепер ковиряються. Давайте подивимося, зайдемо. Порядки, чи треба наводити. Вон трави скільки зеленої.
Оце все. Оце б їм сюди вийти, скільки б вони наїлися цукрової, воно ж після снігу все набагато смачніше. Але не хочуть виходити. Ну точно, півник, хоча б отой корольок маленький потрібен, він би виводив їх, вони б за ним всі йшли. Давайте сюди їх покличемо. Потюшечка, виходьте прогулятися, а? Ідіть сюди. Путь, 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 путь. Путь, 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 путь. Ну, я присіла, ідіть. Путь, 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 путь. О, і біленька вискочила. <laughs> Боїться, стоїть і хочеться, і кусається, аби всі подруги біленькі пішли, і вона пішла. Скільки зеленої трави. Тут їсти не переїсти нашим курям. А ось алісум білосніжний зимує, <laughs> взагалі не пропав. Там людина пише: Ірочка, в мене така гарна квітка посіяла, і рожева, жовта тільки не виходить, рожева і фіолетова. Називається алісум. Ну так до вподоби, треба, щоб і ти посіяла. А я думаю, чи людина не бачила, що в мене отут весь куток в білосніжному алісуму був. Кожного дня знімала, ні одного ролика не було без цього алісуму. А по осені, коли всі квітки пропали, а алісум стояв, там всю осінь ми підходили до алісума. Ну, я думаю, людина новенька. Так що є. Я навіть взяла кущики з друзями і пішла там потрясла. Тільки не знаю навіщо, у мене ж там і рожевий, і жовтий є, ото їх треба посіяти. От, мої хороші, це така погода прекрасна. Мені подобається все. Єдине, що ніде не пройдеш. <laughs> І котик на дахові завис. І як йому страшно в оцей бруд став. А біленьких я не знаю, як виманить, вони не йдуться. Все, наїдяться, і вже їм на декілька днів вітамінка буде перероблються. Да, путюшечка. Ну, треба не уходить, бо я зараз тільки піду. Хоча оці ні, оці будуть уже ходити тут гулять. Вони знають, що двері відчинені. А білі так, білі відразу повертають і тікають. Вон травичку не спориш, як пирій їдять. Пирій полюбляють, берізку, кульбаба, молочай, люцер. Це найулюбленіші. Ой, трави, скільки сніг зійшов, та яка краса. Біленьких зараз спробую вигнати. Вони отуда, знаєте, чого не виходили?
Там була крига, а вони бояться покри. Потюшечки, ідіть погуляйте, ідіть. Ні, друзі, тут я, мабуть, зачиню двері. Давайте хоч які. Оці, то давайте оці. Тих курей я туди загоню, бо дує їм. Сквозняк з двох сторон, ну дуже сильно ж дує, шкода мені пташок, щоб хоч не продуло. Вони то пташки живуть і взимку по морозу, але сквозняків не полюбляє ніхто. Он уже де красуньки гуляють. Куди ви пошурували? Весну відчули, ось яблука валяються. <laughs> Яблучка. Яблунька. Дивіться, який я пеньок відрізала. Оце аж сюди в небо, майже до вікна торчала гілка товста. Формую, щоб велика не розросталась та на вікна не впала. Дивіться, вітром гортензії. І яблука. Яблуки під снігом. А вони будуть перегнивати, вони весною. І оці яблука. Куди ви пішли? Туди не можна, там земля сира, зараз перегребу. Друзі, сосновий опад усе. Куди пішли? І з тієї сторони ж тепер не обіжу, бо там втопитись можна. Ні-ні-ні, виходь давай. Виходь, виходь. Не можна сюди. Я злякалася, тут уже не годиться їм гуляти. І оце лізуть під рослини саме там, де ну, якесь сіно, лапник, солома поскладала. Їм треба розгребсти. Там же щось цікаве і смачне. Да? Оце оці вівсяниці насадила по всій клумбі, а в мене ж однорічники ґрунтопокривні. І я хочу перекопати і посіяти навколо ялинок. А в мене ж тут скільки астільб, гейхер, давайте туди. Ну ладно, нехай погуляє. Скільки повилазив землі, отам самі найперші галантуси, проліски, первоцвіти. І ще якось забула біленька квітка з зеленими полосочками. Повилазять найперші. Така краса буде веснялася, що злякалася?
Ти злякано.
Та так сковзнулась на криги, мабуть, кригу бояться. Як тільки її бачать, тікають, тому що лапи ламають, і вони знають, що може бути їм. На кригу не стають ніколи. Пішли, не хочуть гуляти. Каланхойчики. Скоро літо, а ви ніяк не покажете свою красу. Читала, що цей сорт зимовий і він квітує взимку. Та нічого подібного. Стрік, та що ти така розпушена стала? Їй вже важко гілки піднімати. Сітчаста жимолость посадили з вами. І була маленька, дивіться, як виросла там буквально за місяць. Я дивлюся, росла рослина. Ну, давайте тут стежка, думаю, можна пройти. Хоча б вона жива, я бачу зелені пагони. Тут таке листя класне, квітуватиме або пухнастими квіточками, ну ми ще з вами подивимося. І на барбарисі ягоди ще не осипались.
Вся наша магонія подоболисна на бутонах шикарнючих. В цьому році вона квітуватиме, якщо не згорить і морозом не поб'є. Буває по-різному. Раніше якось вона мене кожного року квітувала, а потім щось трапилося, чорніє. Не хвороба, або мороз проходиться, ото все вибило. Ой, ой-ой-ой-ой, щоб же ж не розтоптати, це ж моя улюблена. А дивіться, скільки пагонів зелених. Ой, яка молодчинка. Купила два куща за один рік, дуже сильно наросло. Я люблю такі квіти, тому, щоб не страждати, що однорічники не прокидаються і не розростається вся ота краса, що я колосковидні там купувала. Можна хоча б замінити Веронікою. От тобі квітка гарна. Різнокольорових набрать. До речі, рожева низенька чомусь, а синя висока. Яка стільби, є нижча, а є вище. Що ви там знайшли? Що знайшли? Якась кістка, то кіт, мабуть, притащив. Якусь кісточку. <laughs> Ой. А що ж у нас з вейгелою? Вейгелу, пам'ятаєте, я обрізала і молоді пагони наросли, звісно, обмерзли. Он червоні бруньки, вейгела жива. Іринка подарувала, я хвилювала, щоб вона не пропала. І спірея гревше вся на бруньках. Це не бруньки, це квіти, бутони. Оце все білосніжно бутончики заквітують, а листя вже пізніше буде розпускатися. І дивіться, скільки буде квітів. Оце така слякоть, погода. Куди ви пошурували? А, солодку траву знайшли. Ну да, по стежках гарна травичка. Та ось бур'ян як почне заростати. Та у нас, пам'ятаєте, опора стояла і огірки. Прямо біля цеглин, паркан, калина розрослася пишно. І отут 4 сорта огірків дуже погано росли. Їх там не було. Тільки шокті отут в кінці на сонечку огірочки зав'язувалися, то я рвала з них, споживала. Ви дивіться, нашу шпанку уб'є грибок. Можливо, це грибок не паразит. Фламуліна. Грибок фламуліна. Це їстівний грибок, зимовий опеньок, але що він на шпанки прицепив, значить вона вже помирає. Ну вона поломана, бачите, он гілки поломані висять сюди. Дуже-дуже старо. Це вишенька сама найперша в мене була, завжди плодоносила, я ось пообрізала трошки, щоб вище було, бо тут огород також перекапую, все висаджую. Де ви?
<laughs> Пішли, їм же ж треба все роздивитися. А ось дивіться, яка крига. Вона була товстіша. І вона... Ой, та ні, вона дуже тверда. І вона отак ось сюди напливала, а це вже тоне потрошку. Це така погода, то ж розтане. Починаємо займатися в клумбах, а воно морози зворотні. І от якщо по весні зараз отак потепліє, температура підніметься, в мене все насіння на вологій землі з сонцем і з теплом проросте. І зворотні заморозки в кінці весни, і відразу все вибиває. Мась, ти мене злякала, ти така висока, де ти сіла? На мікрохвильовку забралась.
Да?
Що ви там заховалися? А, суха земля, тепла, гарна, затишна. Вони полюбляють такі темні куточки, позаходить. Яйця коли несуть, як залізуть куди-небудь. Ну ніяк не знайдеш їх.
З нам.
Яблунька. Так багато яблук було. Ой, татко приходив, споживав, до того йому смачно. Я навіть з печивом йому давала, він з великим задоволенням з печенинкою з'їдав. Я хочу ще скамійку зробити і поставити в садку. Я працюю, ви знаєте, завжди я в садку або на городі. Татко приходить, буває знімаю, буває ж не знімаю. І йому от би присісти і сісти спостерігати. Я думаю, батьки вже заслуговують і дожили до таких рочків, що їм треба сидіти і насолоджуватися, як хтось працює.
Хату.
<laughs> Це ж колись повинно статися чи не повинно. Тому обов'язково я хочу зробити лавку. Можливо, навіть оцю лавку, що татко допоміг мені зробити, точніше він її зробив, я тільки хотіла. Я поставлю в садок, бо татка ноги не згинаються, якщо я низьку зроблю. А низеньку для себе я сюди на подвір'ю навіть дві хочу ще зробити. А оце як я буду садити, сіяти, копати, а татко буде сидіти ягоди їсти з яблучками разом з мамою.
Буде так, раз.
І мама, ну мамі ніколи буде, мама любительниця така у нас з землею працювати, не така жага, вона не може зупинитися, друзі, там сидіти, воно й татко такий самий, просто що вже все, вже руки, ноги дуже болять, серце зупиняється від болі, і він більше сидить. Щось на вулиці так потемніло, різко, похмуро стало, зараз хлине, небо чорне стало, обід, ще світло, але дуже чомусь потемніло.
Дощ.
Курочки, ви йдете спать, та я піду в хату. Прогулялися з друзями, огляд зробили, Це вже коли сніг потане, сонце пригріє, ми подивимося, що вижило і чи не попроростало в нас на городі. Оте все насіння, бо реально багато сіяло. Фундуки всі на сережках, сподіваюсь, горіхи будуть. Ну там Наталя пише, Іра, я тобі присилала горіхи грецькі, воловські, крупні. Ну там, друзі, отакі горіхи. Ви їх посадили, де вони? Так, татко забрав і перекопав канаву, і всі їх посадив в ту міні-тепличку. Фундуків, говорить, і грецьких понатикував. А чи виживуть? Це вже... Ой, я забула, треба ж віднести курям, поки вони не перегнили. Нехай я оцей великий розріжу сокиру. І оце оці сережки будуть запилювати квіти між кожною гілочкою. І потім зав'язуються горішки. Друзі, пішов дощ. І гарний такий заляпотів, я ж говорю, потемніло. Дощик почав рясний, густий пустився. Ну, зараз на фоні ворот дощ пішов.
Який
Прям різко потемніло і пішов дощ. А ну видно вам? Чи не видно, який дощ іде? Навіть уже на воротах поприцеплялись. А, уже ж калюша, дивіться. Ой. Ось таке. <laughs> Я пам'ятаю, колись ми тут з вами знімали відео, ну це ще як тільки я канал відкрила, ще не вміла не розмовляти, соромилася, сама не своя була, аж соромно перші відео дивитися, як не знаю хто, як з ліса вибіг. І оце потоп був. Води повністю все залито, не пройде уклон, і струмки дзюрчали, текли.
сюди що так?
Як гарно, красиво було. Путь, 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 ходімо. Путь, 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 путь. Телефон мокрий повністю. І я вже мокра. Вони доща не бояться. Хто пригадає, як влітку. Весь час я говорила, о, як мокра куриця, фу, дощ ріпіже, а вони гуляють, мокрі, опатрані, худі, пір'я нібито брудне, якесь чорне, злипшися. Гаразд, нехай вони гуляють, якщо вони вийшли, вони зараз до сараю саме підуть. Я хотіла оце ось прибрати оцю кригу. Хвилювалась за то, друзі. Ну вона така, ух ти, прибрала, називається. А як же ж його? Ой, фу. Ай, не хочеться ж, вилила всю воду, ну гаразд. Все, я сюди чистенької водички налью. Оце ось, бо воно порожавіє. Давайте сюди поставлю поки що. Все, все, заходьте, давай, путь, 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 путь.
Ідіть, путь, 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 путь. Все, заходь, заходь. От, умнички, от мої хороші пташечки. Ну, які слухняні. Іди, бо в мене телефон уже, я не бачу нічого через нього. Давай, давай, шуруй. От, все, мої хороші, тепер уже й ми спокійні тим, щоб я за них не хвилювалася. Підемо відпочивати, зараз поп'ю гаряченького чаю.
Всім гарного настрою, хорошої погоди і дощик нехай йде сніжком, тільки щоб не дуже холодно.
Вітамінки курочкам зараз нальєм, пропоїм, що Іванка присилала нам з Америки. 5 грам на 3700 літра.
Ну, я
Третю частину мірної ложечки добавила. Ну що ви тут?
Ну,
Моркву їсте чи не їсте? Скаже, Іра, наїлись, задоволені, лягли спати. А що робити? Телевізора нема, мобільний також не працює. Вляглися спати. <laughs> Вони гуртом їм весело. На вітамінку. Бери, жовтенька, ось запашна. Що тобі допомогти соломку дістать? Так і дістанеш, вона витягує, це ж траву їдять, вона довго застряє, а потім щекоче в горлі. Зараз я її зловлю, витащу, а морковки он скільки залишилося. Так собі, я вам скажу, поковиряли. Ну, одну з'їли, а одна <laughs> ще залишилася. Капуста вже майже нічого не виклювали. Треба ще буряка хочу купити. Тільки треба кормового, бо від червоного в них рідкий стул починається, їм багато не можна. Так, витягнула. Дивіться, яка довга. Оце вони заглотують, а вона потім ні туди, ні сюди. Ну нічого, витягуємо. Буває, нитки витягуємо. Що, ще хочеш? Достатньо. Я обережно підійшла до неї, вона й не тікала. Так, ну все, тут порядок. Чистота, треба тільки оті какульки зібрати, бо тут все вичищено, вимито. Он курточку запхнула, щоб ніде не дуло. Тепло, тепло. Було тепло на вулиці. А ось уже й мороз, холод, вітрюган великий піднявся. І я все попідпирала, позакривала, небо он синє.